Численні світові лідери та президент України Володимир Зеленський беруть участь у урочистостях у Франції. Більше про події у Франції, по зустріч українського президента із лідерами Заходу поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який з нами на прямому ефірі. Богдане, спершу можеш розповісти про зустріч у Нормандії? Хто присутній на цих урочистостях?
Ну, власне, урочистості відбуваються по обидва боки протоки Ла-Манш, тобто 80 років тому альянс, тобто союзники антигітлерівської коаліції, Сполучені Штати, Велика Британія, також Канада та інші країни спільно 6 червня 1944 року висадилися на берегах Нормандії і почали визволення Франції, а потім решти Європи від німецького загарбання. І, власне, це не так зустрічі світових лідерів, як урочистості, на які ці лідери запрошені. І це урочистості, але дуже сумні, тому що відбуваються вони насамперед біля військових цвинтарів. Лише американських військових там загинули десятки тисяч. Отже, це з одного боку це святкування перемоги свободи, але з іншого боку це також вшанування тисяч і тисяч жертв.
Богдане, лідери країн у Франції проводять пряме порівняння між агресією Гітлера та війною Путіна. Розкажи, будь ласка, про ці паралелі, які сьогодні ми почули.
Ну, власне, ви щойно вже чули про те, як говорив, як проводив паралелі між боротьбою проти гітлеризму в часи Другої світової війни і тим, що американський президент назвав вторгненням тирана. Також французький господар цих урочистостей, цих подій сьогодні у Франції наголосив на тому, що Україна веде справедливу війну, таку саму війну, яку вели європейці, захищаючись від тирана Адольфа Гітлера.
Face au retour de la guerre sur notre continent, face à la remise en cause de tout ce pourquoi ils se sont battus, face à ceux qui prétendent changer les frontières par la force ou réécrire l'histoire,
Отже так, поставши перед війною, яка повернулася на наш континент, зіткнувшись із тим, що все, за що вони боролися, ставиться під сумнів, зіткнувшись із тими, хто стверджує, що хоче змінювати кордони силою чи шляхом переписування історії, будьмо гідними тих, хто тут висадився.
soyons dignes de ceux qui débarquèrent ici.
Ваша присутність сьогодні тут, пане президенте України, це засвідчує.
Votre présence ici en ce jour, Monsieur le Président d'Ukraine, dit tout cela.
Богдане, заплановані численні зустрічі між президентом Зеленським та світовими лідерами під час цих урочистостей. Що очікувати від цих зустрічей та що означає той факт, що Путін не отримав запрошення до Франції?
Ну, спочатку щодо Путіна. Тобто Росія, напевне, могла брати участь у цих урочистостях на якомусь рівні, хоча традиційно російський президент приїздив сюди у минулі роки, і так званий нормандський формат переговорів з Україною бере початок саме з цих урочистостей, на яких Путін приїздив і вів переговори. Тепер сказали, що у зв'язку з війною Росії проти України присутність Путіна тут неможлива. Зокрема, неможлива тому, що Путін має ордер на його арешт від Міжнародного суду, і Франція мала би цей ордер виконати, заарештувати російського президента. Але коли йдеться про події, це не конференція, це не є саміт сам по собі, хоча нагоду використовують лідери для того, щоб зустрітися, вести переговори і зробити деякі досить таки серйозні оголошення. Наприклад, сьогодні в інтерв'ю французькому телебаченню президент Еммануель Макрон підтвердив, що Франція планує тренувати українських військових і не відкинув, що це може відбуватися на території України, що буде дуже серйозним кроком, який турбує Москву дуже-дуже серйозно. І також нове, що він сказав сьогодні в інтерв'ю французькому телебаченню, це те, що Франція готується надати Україні бойові літаки-винищувачі «Міраж-2000», сучасні потужні бойові літаки на додаток до американських F-16, які Україна готується отримати. Отже, це серйозні оголошення, які з'явилися у зв'язку за нагоди цього зібрання і цих урочистостей у Франції.
Богдан, ти неодноразово підкреслював, що є багато символізму в цих зустрічах. От можеш все ж таки підсумувати, що з символічної точки зору означають всі ці зустрічі для України, для українського питання?
Для України це вияв підтримки. Тобто той факт, що американський президент так твердо говорив про те, що як союзники допомагали визволяти Європу від Гітлера, так само тепер західні союзники будуть допомагати Україні. Очевидно, дуже символічно і дуже стурбує, напевне, кремлівських лідерів, які досі використовують Другу світову війну для того, щоб, власне, виправдовувати свій мілітаризм, Реваншизм і свої імперські націоналістичні амбіції. Отже, це дуже серйозно, коли йдеться про символізм. Але також практично ми щойно згадали про оголошення, які з'явилися з цієї нагоди. Отже, це вияв підтримки України і вияв того, що світ наголошує на справедливості справи України, на справедливості права України захищатися від несправедливої і незаконної агресії Росії.
Богдане, дякую тобі дуже. З нами на зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.